Так, доброї ночі. Турнір. Четвертий день. Поїхали. Не будемо щось придумувати. Начебто все працює. Ця блочить, певно, ні? Так. Ну, наскільки це критично? Ну, давай спробуємо. Поїхали. Поїхали, так. Є зарядка і червоних, і фіолетових. Все начебто дуже добре. Ну, давай з червоних почнемо. Давай ось так. Давай цей фланг і заберемо, ні? А ну. Що у нас тут залишається? Давай. Не встигли вони вчинити супротив. Поїхали далі. Бернадет. Тепер цікавіше. Тут начебто можна взяти лісю. Лісю тут може блочити центр. І нам того, певно, вистачить. Де вона? Взяти ось так. Угу. Ну і пробувати так. Поїхали. Це, певно, я, якщо я не помиляюсь, друга Бернадет на турнірі тільки. Бо оборона не така вже й сильна. Так. Ну, не знаю, щось тут не хочеться так ніде прокидувати. Ну, фіолетових теж начебто немає збірки. Давай жовтих пошукаємо. І ось тут потрібен жовтий. Червоний теж влаштовує. Угу. Ось і жовтий, до речі, прийшов. Ну, добре, так теж влаштовує. Угу. Давай блочимо і ось так от б'ємо одразу. Угу. Заблочилось. Перезаряджаємо червоних. Тепер б'ємо сюди.
Так, і зараз будемо добувати цей гриб. Угу, він сам ліквідувався вже добре. Добили. Так. Другий бій теж швидко. Знову Бернадет. Ну, давай, поїхали. Будемо топити цією командою. Там кальо навіть є з краєчку. Так. Ось я думаю, чи маємо ми дві жовтих трійки, чи ні. Маємо, але це буде довго, певно. Так, як гра підказує, можна зробити. Але це не дуже гарний варік, мені здається. Ну, давай спробуємо. Може, розмажемо якось. І фіолетовий, так. Цікаво. Ну, давай тут трійку так зберемо. Ось трійка. І один потрібен нейтральний хід, якого в нас немає. Так, ну так. Звісно, так і є. Бернадет буде ходити. Тому давай блочимо той таунт. Ну і йдемо в банк. Угу. Так, як то краще. Давай червоних. Добило б її вже, чи що. Ой. Олена, виручай. Ану. Ні, бо там коріння висралось в неї. Ну, давай, пробуємо. В Людвіга все скину. Хочу його добити, спробувати. Не добила. Оце це торба. Один. Ну, серйозно.
Угу. Так, Лісю нас покинула. Це погано, і нема зарядки червоних в нас. Давай хоч Людвіга доб'ємо. Може, зараз Оленка затащить за рахунок контратаки, ні? Може. Це, я, певно, сподіваюся на чудо якесь, але чом би і ні? Чом би і ні? Хочеться ж. Угу. Ну, тут би я нічого, певно, не зробив би. Шкода. Але нічого, поїхали далі. Ай, тут потрібно було лісю брати. Це я поспішив на емоціях, певно. Ну, то давай. Так, червоних збірка є. Хай він б'є в таунт. А ми зараз трохи їх тут приструнимо трошки. Так. І збираємо фіол. Угу. Добре. Ще візьмемо так червоних один камінчик. Давай пакуємо їх. І ось так робимо. Спокійно доводимо діло до кінця. Ну, шкода за попередній тапок, мені там, здається, можна було його розіграти якось. <clears throat> Якби не той фейк, що Людвіга один не добив одне очко, то я думаю, певно, можна було б витягувати. О, чгуже лян. Так, стоп. Йому ми вже програвали. Мені тоді не хватило урону на нього. Ось так. Чи рятує нас Десмонд тут? Бо є і таунт, і будуть міньйони. І тут би якось міньйонів їхніх збивати.
Якось би їх збивати. Хіба що так може спробувати. Ну, але що вона дасть? Ні, щось мені не подобається. Щось мені не подобається. Ну, качку взяти, якщо він не заблочиться, то буде теж проблема. Не хочеться, щоб Колян в контру бив так. І нема тих, хто мені міньйонів би з'їв би його. Ну, взагалі. Може спробувати в нього отак от ману забирати. Або в нього, або в Фортеса. І на мені ж будуть міньйони, так? Тому я думаю, краще взяти от цю четвірку. Де вона тут? Хоч на собі буду їх прибирати. Ну, не знаю, мені здається, що я тут залью зараз. Довго вибираю. Ай, давай скоро краще візьмемо. І буду їх так довбити. По всім, може, там нам пощастить та й винесемо того чгужеляна одразу. Так. Є у нас дві трійки. Ось одна. Угу. Ось давай так от друга. І все. Я думаю, потрібно його прибирати, щоб він нам не заважав. І давай отак от скорією. І тепер я думаю, що вже не так буде страшно то нам. Так.
Ми під контратакою теж. Тепер потрібно встигнути його добити, поки Віка не відхилила. Ага, тут міньйонів він наплодив. Але добре, нас це влаштовує. То ми давай знімемо з них бонуси. З себе міньйонів і вдаримо ось цими. Так, я сподіваюся, що той відкисне. Так, ну, добре, що. А ну давай скоріше одразу. Що у нас тут трапилось? І ось так лисом б'ємо. Та й знову не добили його, та ну. Що ти собі думаєш там, а? Угу. Так, давай в пустоту поки покидаємо. Не хочу я заливати більше. Скільки то ще у нас? Один хід. То давай ось так зробимо. А що на Оленки була вона під маною і чомусь не ультанула по собі? Це якийсь баг був чи що? Ну, не знаю. Так. То, певно, ще раз дочекаємося його міньйонів, а потім будемо ультувати Лан Юанци. Є. Трошки потрібно червоних мені. Але щось бій затягується в нас. Давай. Ну, але ж не проб'ємо його. Ну так, ці міньйони довбуть дуже. Та ти що, один міньйон зняли. По скільки у них здоров'я? 1500. Ну так, щось мають. Ну давай так запускаємо. Давай жовтих підведемо. <clears throat> А, він ще й під броньою. Та потрібно шукати якийсь інший спосіб.
Так, будемо чекати третього разу, певно, ні? Давай раз. Зараз бити нічого ж не дасть нам, так? Ну і я думаю, що теж нічого не дасть. Щось не хочеться і червоних витрачати. Давай зелених тут скинемо. Давай, давай. Плоди. Давай побільше. Так. Скільки там ще в нього буде? Три ходи. Там Віка заново ультане вже, ні? Падало і не получиться ж, ні? А в них вже і тої атаки там немає нічого. І я їх пробити не можу. Але зараз потрібно хилитися побільше. Ну давай, спробуємо. Так, ще жовтих. Давай, бахаємо. Цікаво. Ну давай комбо. Ще ж, якщо ще по часу залью, то це взагалі буде катастрофа, ні? Так, міньйонів зараз приберемо. Тут підхилимо ще і вдаримо червоними. Дайте ще червоних мені, ні? Що взагалі? Ну давай Віку, добре. Так. Ану, хилимось. Тоді давай міняємо план. Віку бахнемо. Ну, майже, майже. Але ні. Не вистачило. Добре. Зараз повторимо процедуру. Ну, як повторимо? Коли комбо перестане летіти в того чужеляна, то може і повторили би. А так поки що ні.
Зараз. Потрібно жовтих одразу. Хай він ще не наставить міньйонів, всіх приберемо і жахнемо. Так. Давай, понеслась. Хоп. Давай ще підхилимось. Б'ємо в віку. Ще жива. Я в шоці. Але заблочений чужелян. То може наш шанс якийсь. То наш шанс, але потрібний червоний ще. Є червоний. Ну давай, добивай когось. Як то кажуть у нас в Альянсі, на його шлях трафи. Або, може, я трохи не так сказав, вибачайте. Але це мені вже набридло остаточно. Ну, нарешті. Скорію ми втратили. Але то таке. Тут, я сподіваюся, вже перемога. За 1,5 хвилини повинні її прибрати цю мадам. Так, давай червоних. Зараз беремо. Ну що, давай. Все, нарешті. Вибачаю за цей довгий бій, але воно того вартувало. Все ж таки чгужеляном можна ще боротися. Так, на якому ми у нас оборона? Ну, в це залізли. То добре. А в так ми. Ну, 2000 місце це нормально.